Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. З першого квітня набрав чинності наказ Міністерства фінансів, відповідно до якого було змінено реквізит призначення платежу. Тобто тепер з першого квітня, що написано в призначенні платежу при сплаті податків та Є С В, має виглядати по-іншому, не так, як це було до цього. Стара норма фактично скасована, набрала чинності нова норма, набрав чинності новий формат призначення платежу. Однак в будь-якому випадку не спішіть сплачувати податки і збори, вказуючи призначення платежу так, як зазначено в цьому наказі Міністерства фінансів. Справа в тому, що податкова ще не налаштувала своє програмне забезпечення, вона не, не внесла зміни в алгоритм е, розноски платежів, і е, новий, нове е, призначення платежу по-новому, воно зараз не діє. Якщо ви заповните призначення платежу для сплати податків і Є С В, так як зазначено в цьому наказі Мінфіну, який почав діяти з першого квітня, ваші платежі підуть в космос. Вони підуть на невизначені платежі, і вам доведеться писати заяву про їх перекид або повернення. При цьому, ну, не бійтеся платити по-старому, не бійтеся зазначати призначення платежу по-старому, незважаючи на те, що наказ Мінфіну набрав чинності. Справа в тому, що на період до першого сьомого, до першого липня передбачений перехідний період. Тобто до першого липня ви в будь-якому випадку можете зазначати призначення платежу по-старому. Як це зробити, як правильно заповнити призначення платежу, у мене є окреме відео. Воно, посилання на нього буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. А, так от, до першого липня заповнюйте призначення платежу по-старому. Не заповнюйте по-новому, тому що це ще не працює. Алгоритм не налаштований, програмне забезпечення в податковій не налаштовано. Тож до першого липня, ще раз, до першого липня призначення платежу зазначайте по-старому. Як це зробити, дивіться в моєму відео. Я на цьому з вами буду прощатися. Підписуйтесь обов'язково на мій YouTube канал «Податковий консультант». Натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Там дуже багато текстових дописів, не тільки відео. І про це я розповів там, здається, ще тиждень тому. І тільки зараз зміг записати відео. А, тож підписуйтесь на телеграм-канал, посилання на нього є під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну, а якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі! До побачення!